Сьогодні я розповім вам про жінку-патріота України, яких, на жаль, мало. Шульга Ліда Леонідівна, староста села Борщівка, що на Ізюмщині. Вона на протязі багатьох років є старостою, піклується за кожним мешканцем свого села. Тут є два парки відпочинку, та ще й які. Цим паркам можуть позаздрити деякі міста. Послухайте, що про неї говорять люди. Ось у вашому селі працює старостою Шульга Ліда Леонідівна. Скільки вже років? Скільки років? Не пам'ятаєте?
Ой, Ліда Леонідівна працює. Та, мабуть, до десяти років вона вже працює, якщо і навіть і не більше. Вона молодець, вона дуже підтримує і село, і порядок кругом, і людей всіх вона підтримує.
Отакий парк.
Да, парк.
Чий це парк, коли був збудований?
Ну, був збудований, це вже ж при Ліді Леонідівні, це все її заслуги.
Її ініціатива.
Вона, е, да, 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 і все кругом, все порядки наводяться, і прибирається, завжди в чистоті все. Це все, звісно, тільки дякувати Ліді Леонідівні.
Та Ліда Леонідовна на своєму місці забезпечує функціонування сільського колективу, сільських людей, організовує людей на помощь для військових і виконує, можна сказати, свої функції досить, досить добре. Досить добре. Ми з нею весь час співпрацюємо.
Ну, грамотний староста в нас, е, колишня вчитель вона, колишня вчитель української мови. Ну, вийшла вона в політику, і я вам скажу, мужньо вона трималася і в окупації, і теж під кінець окупації гоніння на неї були. Ну, вона з честю видержала ці, ці всі е, негаразди, так сказати. І що саме головне, вона е, прапор даже зберегла в своєму кабінеті, його даже орки не трогали. Ну, оце,
Що, що означає енергетика?
да, просто, да, вона.
Що ви їй побажали?
Здоров'я, здоров'я, наснаги, здоров'я, здоров'я, ну, і як миру й перемоги, <laughs> перемоги і миру.
Ну да, рік пройшов, слава Богу, і те, і всі живі, і техніка ціла, і ніде нічого не було.
Це просто, да.
Це вже дуже великий плюс, дуже великий. І посіяти вдалося щось.
Ну, да.
І, і те.
Та і урожай непоганий, я вам скажу, це ж.
Кукуруза нормально?
Ну,
Та кукуруза взагалі як ніколи. Ми до цього скільки билися получити, щоб п'ятдесят центнерів. А вона в цьому году і сімдесят, і вісімдесят давала, представ собі.
Ні. О, супер, супер, дуже гарно.
І щоб ми їй що-небудь вже таке дали, щоб, як кажуть, да, тоді давали, старались, ну тоді погода така нам коштувала.
Нічого. Ну, погода тут, бачите, і дощики сприяли, і да.
А в цьому году ж, да, дивіться.
Ліду Леонідівну я ще знаю зі школи. Це мій класний керівник. Е, Дуже відповідальна, дуже серйозна людина, чуйна людина. Е, Завжди до вислухає, завжди е, допоможе в вирішенні якихось проблем. Скажу тільки все хороше.
Що ви їй побажали.
Бажаю здоров'я їй і всій її родині, миру і, звичайно, перемоги.
Дякую вам. І до перемоги.